Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про вручення повісток будь-де. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, як можуть, зможуть вручати повістки будь-де. Є така норма. Т Ц К можуть оповіщати та призивати громадян на військову службу незалежно від місця перебування на обліку. Розберемо це детально. Давно та часто писалося, що закон не містить обмежень щодо місця вручення повісток. Далі, у квітні двадцять третього року, цю норму зафіксували офіційно, внесли відповідну фразу в законодавство. Але сама по собі фраза не мала сили, бо перед врученням повістку ще мають виписати. А найголовніше, десь мають брати дані про військовозобов'язаних. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всі справи у військкоматах велися в паперовому вигляді. І поки що це не змінилося. Та нещодавно створили єдиний державний реєстр призовників і військовозобов'язаних та резервістів. Це електронний реєстр, який буде містити дані, доступ до яких буде не у одного військкомату, а у всіх. Він був створений для того, щоб зацифрувати ведення облікових даних військовозобов'язаних. Це означатиме автоматизацію отримання даних, їх реєстрації, проживання, відомостей про сімейний стан, будь-які зміни. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року затвердили порядок ведення цього реєстру. Оскільки він почав функціонувати зовсім недавно, станом на сьогодні він не містить повної бази військовозобов'язаних. До цього часу весь облік вівся на папері, а чимало людей взагалі ніколи не ходили до військкоматів. Але як інструмент реєстр вже працює, та виконувати його поки що не вдається. Ефективним реєстр стане тільки якщо заповнення буде більше ніж вісімдесят відсотків. Процеси заповнення реєстру вже почалися. Він наповнюється взаємодією з іншими системами, реєстрами, базами даних. Кабмін тридцятого грудня двадцять другого року передбачив звірку персональних даних про фізичних осіб. Там було доручено провести верифікацію інформації з різних існуючих реєстрів – демографічного, платників податків, актів цивільного стану, загальнообов'язкового державного соціального страхування, база даних В П О, інформаційні системи міграційної служби. Будуть звіряти наступні дані: прізвище, ім'я по батькові, дати народження, місце народження, зареєстроване або задеклароване місце проживання, документи для виїзду за кордон чи залишення там на постійне проживання, податковий номер, унікальний номер в демографічному реєстрі, номер посвідчення застрахованої особи, останнє місце проживання В П О, відомості про малолітніх, неповнолітніх дітей тощо.
Також державні органи та приватні підприємства ведуть свій облік. Вони зобов'язані передавати інформацію, коли людина влаштовується на роботу, звільняється. За порушення процедур передачі є штрафи, працюють суворо. Це означає, що вручення повісток будь-де стане актуальним. Не завтра, не через місяць, але стане. І той один рядок змін у законі почне працювати. При, не... При наповненості реєстру та доступі до нього з усіх точок країни військкомати будуть отримувати цю інформацію миттєво. Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога. Без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!